Ще одна методика опрацювання свого страху. Може, трохи дивно здасться, але вона так само діє. Називається трансформація страху. Ви уявляєте, де в організмі знаходиться ваш страх. Він може бути де, у кого де. Або тут, або тут, або тут, де завгодно. Ви уявляєте, який він є за формою, який він є на дотик, який він є за кольором. Ви його виймаєте ніби собі на руки і говорите з ним. Що він вам скаже, що ви відчуєте, що ви скажете на те, що ви почули ніби від свого страху. І після того, як ви з ним переговорили, він трансформувався вже, не став таким колючим, не став таким агресивним до вас, ви його поміщаєте знов собі в організм. Після такої техніки вам має стати легше.